Так мені сподобалося тут знімати. То я знімав, йшов до гори. Думаю, а що так порожньо йти собі і не говорити, і не знімати. Так я вирішив ще, як би то сказати, ту саму вулицю проутюжити в протилежну сторону. Значить, йду я, як, як я вияснив, на одному будинку затерту назву по вулиці Івана Франка. Чогось у нас, виходить, в Кременці їх дві. Дві маленьких, виходить. Ну, але що є, то є. Е, зійшов з вулиці Максима Кривоноса. Що я вам сказати хочу? Гарно так розбудовується нас місто, радує душу на тих пустирах, всяких таких запущених, от подібних, як от, то якісь корчі, а то, то будують будинки. Ну, є така версія, що ті будинки не зовсім для українців будують. Хто його знає. Я не, як то, ой, коротше, ті складні слова, слова, антисемітист. Коротше, я, моя думка така, може бути людина негром, американцем, євреєм, хто, хто зна ким, але буде людиною. А буває, що рідний українець, або й родич, або й сусід, а може бути свинякою. Так що я нічого не маю проти, ні, не проти ніяких народів. Ну, але що вам скажу? Дивіться, по історії. По історії, значить, по історії в Кременці. Е, так, е, скажімо, двісті років, двісті років назад Максим Кривоніс не просто прийшли сюди вони е, е, від Богдана Хмельницького і захопили Бону, вони ж вирізали тисячі євреїв. Ну, я думаю, що паспортів вони особо не перевіряли. Можливо, там і була частина і українців, і інших національностей. От. Тепер другий фокус. То, але я добре сказав, двісті років, то двісті років не до, до сьогодні, а двісті років до Другої світової війни. Друга світова війна, прийшли сюди фашисти і знову винищили в Кременці тисячі євреїв. От. Ну, видно, їм тут добре живеться, раз вони тут все наростали. Нічого я не маю проти них, зовсім не, не, не хвалю, навіть навпаки, бачите, як розказую про ту справу і про Кривоноса, і про фашистів. Нічого хорошого вони не зробили, я би сказав. Ну, але ж В Кременці ходять упорні слухи, що місто будується не для українців. Отак. Ну, а ви як думаєте, що ви скажете? Які думки на, на, цю, на, на цей рахунок, як то й кажуть. От. Оце бачите, то, то, то та бруківка оригінальна. Їй більше ста років. Та, певне, вже зо двісті років тій бруківці. Кам'яна. Дивіться, які, які тротуари були. І це по тій бруківці було їхати, о, вже то, то забетонірували, було їхати дерев'яним возом, то теж бляха-муха всі камінці з нирок повитрасало би, не тільки з нирок, а те, хто там в чому має жовчного, де там ще камінці бувають. От. Ну, тут а отак, якщо пряменько тако вискочити, от де поїхала та червоненька машинка, і пару метрів, і Т Ц К. Ну, це вже народ, знаєте, звісно, костел. Вон це теж дуже старий будинок біля костелу. Там книгарня, скільки я пам'ятаю. Оці два будиночки жовтих збудовані зовсім недавно, років десять-п'ятнадцять назад. А тут був пустир колись. А оця парковка, теж не раз я розказував. На цій парковці були кілька таких гарних старовинних будинків. І в одному з тих будинків квартирувався Тарас Григорович Шевченко. І на ньому навіть була охоронна табличка про те, що він тут квартирувався. Але от чогось совєти взяли і цей рядочок будинків знесли. Там на одному з старих відео на заставці я знайшов в інтернеті старе фото саме з тих будинків. От. Так що, кому цікаво, можете подивитися. О, бібліотека Словацького, Дніпро-М. Це в нас зараз мужик не мужик, якщо в Дніпро-Мі не побував. Інструмент у них хороший асортимент. Ми вже теж набрали в них інструменту багато. Дуже зручно в них з гарантіями, взагалі красота. Не треба зберігати упаковки, нічого. В них є база кожного клієнта. Приходиш, от я недавно здав болгарку на ремонт. Десь от вже має, мають на днях привезти. Ну і от музичну школу вже закінчують ремонтувати. Вон той будиночок так гарно хтось зробив з колонами. Ну, розцвітає помаленьку Кременець. Звичайно, що сильно перебила ті справи війна. От, ну, отаке діло. Все, бувайте здорові. Пишіть, кому що цікаво. Пройдуся, зроблю вам екскурсію по будь-якій вулиці Кременця, окрім там, де не можна знімати на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що ви знаєте, де не можна знімати.